Отця і Сина, і Святого Духа, слава Ісусу Христу, навіки, слава Богу Святому. Ми, коли протягом свого життя кажемо, яке важке життя, як жити важко, знаходимо в собі причини говорити такі слова. Дуже важко жити, чогось не вистачає, дуже важко вчитися, дуже важка робота, дуже важко інші якісь справи робити, все дуже важко. І уявіть собі, Господь створив людину для того, щоб вона страждала, для того, щоб вона мучилась. Ну, отак от виходить із того, що ми кажемо, як все важко. Виходить, що Господь створив людину для страждання. От він такий жорстокий, такий деспотичний, що він створив людину для страждання. Це ми так говоримо. Ми ж кажемо, як важко. Ми ж кажемо, не написано ж не в творах святих отців, не в Євангелії ж не написано, важко вам буде жити. Страждайте. Не написано ж ніде. Ми самі собі таке придумали. А чому ми таке придумали? А як знайти якийсь шлях для полегшення? Його шукати не треба. Цей шлях нам дав Господь. Він прожив життя разом з нами, разом з людьми, на землі. Мав ті самі тягості, мав і голод, і холод, і біль, і страждання, мав. Але Він нам показав, як треба жити, і Він нам дав вказівники у своєму житті, за якими ми повинні йти і прожити все своє життя. Мало того, Він позакривав усі дороги, усі нори, усі пастки, позакривав і сказав, туди не йдіть, там гріх, і те не робіть, там погане, туди не сходьте, не треба воно вам. Ідіть он на той маячок, ідіть до тої Голгофи, дивіться на той хрест І буде вам добре. Як у Старому Завіті Господь повелів, пам'ятаєте, коли змії почали жалити людей, Господь повелів створити, вилити мідного змія, і той, хто дивився на того змія, йому змії не причиняли ніякої шкоди. Так само і Христос. Ми дивимося на хрест, ми дивимося на ті страждання голгофські, і нам гріхи не причиняють. Але ні. Нам же ж цікаво подивитися, що ж там за тими закритими дверима. Господь їх закрив, сказав: не йдіть. Але ні, ми йдемо, ми ж хочемо подивитися. Б'ємо лобом, б'ємося, не знаю, руками там чи чим ми там їх розбиваємо, ті всі перепони, що Господь закрив. Ті стіни розбиваємо і томимося. І кажемо, як важко. Звісно, важко. Важко було ту стіну розбити, подивитися, що там гріх, насолодитися тим гріхом. І знову вернутися на путь покаяння вже так не хочеться, бо ми вже того гріха отримали. А коли ми впадаємо в гріх, ми що починаємо робити? Починаємо хворіти. Тому що гріх зайшов в нас. Гріх – це помилка, да? Ми говорили на минулому богослужінні. Це помилка. А помилку треба що? Викорінити. А будь-яке викорінення – це страждання. Немає операції хірургічної, яка би пройшла без болю. І оце викорінення гріха – це є біль, страждання і хвороби, що нам посилаються. Це не в укор і не в якесь наказання. Господь, зачем ти мене наказав хворобою? Не в наказання, а в спасіння. Святі отці завжди говорили, хвороба – це відвідини Господні. Господь нас хворобою приводить до спасіння. Через хворобу. А що робити, щоб не хворіти? Так не йдіть у ті двері, у ті нори, які Господь позакривав від нас. Ідемо від маячка до маячка, до Голгофського хреста. І не будемо хворіти.
Ми маємо вірити в те, що Господь нам сьогодні сказав. Дивіться на мене, я є спасіння, я є двері, через які ви війдете і вийдете. Я є добрий пастир, до мене йдіть. Не треба вам туди йти, там погані пасовища. Я вам гукаю вас, ідіть на добре пасовище. Але люди не хочуть, люди хочуть все ж таки туди. От і хворіємо. Але Господь нам дає у своїх притчах, у своїх проповідях все ж таки можливість спастися. Сьогодні ми чуємо, як сліпий чоловік зцілився. Суть заключається не в тому, що він зцілений став, що він попросив, молився чи не молився. Дивіться, він не постував, він не молився, він не відвідував храм, нічого не робив. Він просто все життя сидів, і коли навіть не до нього Христос ішов, повз нього проходив, навіть і не думаючи, він зцілився. Яким чином? Суть сьогоднішнього читання заключається в тому, що він не дивився, ну він і не міг дивитися, але не підкорився людським балачкам. Люди кажуть, да замовкни ти, замовкни, да? Він ще дужче почав кричати: Ісусе, сине Давидів, спаси мене, почуй мене. Люди йому кажуть, да замовкни, не до тебе йде учитель. А він ще сильніше кричить, почуй мене. І коли нам говорять, ти так не роби, або ти те не роби, або ти просто до свічки підійшов і так не став, а треба так ставити, або не можна задувати, а треба там такою штучкою прикрити. Не дивуйте, не дивіться на то. Робимо так, як наша душа, як ми зараз хочемо. Або ти неправильно там поклонився іконі, або ти не до тої ікони зразу... Такого всякого можна наслухатися, що... Або в церкву ти не з того боку зайшов, от треба так заходити. Такого наслухаєшся, що думаєш, Господи, да, люди добрі, звідки ви це все взяли?
Робимо так, як велить наша душа, як от зараз серце кричить до Господа, так і робимо. Тому що душа наша по природі християнка, наша душа, вона завжди з Христом, вона завжди хоче йти до Христа, вона завжди кричить: Ісусе, Сину Давидів, позбав мене цього земного, цього тлінного тіла, визволи мене із тіла, і я до Тебе хочу. Як сьогоднішній сліпий. А тіло каже, та як це так? Не можна, треба ж насолодитися ж земним життям. Ми ж живемо один раз, треба ж всього постигнути. Ми один раз вмираємо. Живемо ми кожен день, а вмираємо один раз. І, на жаль, назавжди. Без покаяння, без сповіді, без молитви. Це дуже страшно. А живемо ми кожен день. І кожен день ми прославляємо Бога. І кожен день наша душа кричить: Ісусе, Сину Давидів, спаси мене, помилуй мене. І кожен день Ісус підходить до нас і каже, що ти хочеш? Я тебе почув. Кажи, що ти хочеш. Але ми не чуємо гласу Господнього, бо ми то в наушниках, або в радіо, або якось там слухаємо, там що там, якісь там передачі, музику, щось там слухаємо. І зовсім не молитву. От хто з нас слухає молитви, акафісти, проповіді? Ну, хай не протягом дня, хоча б протягом тижня. Ну, от хто? От ви підняли, я підняв. Хто це? А все інше, що ми слухаємо? Хата на тата, що там іще по СТБ крутять, не знаю, я його не дивлюся. В Ютубі там щось там іще. А молитви? Хіба немає? Є. Акафісти які чудесні. Молитви, передачі які чудесні. Хіба цього немає? Є. Цим Господь нас призиває до себе. Ми відкидаємо, тому що ми кажемо, живемо один раз. Ні, ми помираємо один раз, а живемо кожен день. І кожен день треба прийти до Христа, почути Його, сказати: дай мені бачити мої гріхи, щоб тоді прийти до храму, посповідатися, причаститися Твого тіла і крові і зцілитися від гріхів. Ми зціляємося не від хвороби, від кашлю і насморка є каплі і таблетки. Ми зціляємося від духовних хвороб, ми зціляємося від духовних гріхів. Амінь. Слава Ісусу Христу, навіки слава Богу Святому.